Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Молдовська служба безпеки разом із румунськими колегами почала зачистку країни від вагнерівців та п'ятої колони. Операція називається «Кажан». Всі групи, які закинула Росія в Молдову, добре відомі члену НАТО Румунії, яка відправила свій спецназ на допомогу. Наразі мова йде про затримання і депортацію, але були і сутички. Паралельно з цим молдовська президентка Майя Санду підтримує поступовий вихід країни із співдружності незалежних держав, пояснюючи це тим, що Росія, яка там де-факто головує, зневажає інтереси Кишинева. Санду запевнила, що Молдова більше ніколи не буде приймати в себе саміт СНД. На жаль, те, що сталося за весь цей час, показало, що в цій спільноті для Республіки Молдова нічого хорошого не залишилось, зазначила вона. Президентка Молдови підкреслила, що країна готова будувати хороші відносини, зокрема й торговельні з іншими країнами, але виходячи з поваги. Коли відбуваються постійні блокади, енергетичний шантаж, пропаганда, і коли Росія, тому що найбільша проблема тут Російська Федерація, не поважає суверенність, вибір нашої держави, то тоді, звісно, ми маємо виходити і завжди виходимо з інтересів наших громадян, наголосила Санду. Нагадаємо, українська розвідка перехопила плани Кремля щодо взяття під контроль Молдови, і президент Зеленський негайно передав цю інформацію своїй колезі президентці Майї Санду. Нещодавно я говорив з президенткою Молдови пані Санду і поінформував її про те, що вдалося перехопити нашій розвідці детальний російський план руйнування політичної ситуації в Молдові. Російський документ, який показує, хто, коли і внаслідок яких дій збирається зламати Молдову, демократичний порядок цієї країни і встановити свій контроль над нею, сказав Зеленський. Він зазначив, що не вагався жодної хвилини, аби попередити про ці загрози Молдову, щоб захистити її. Ми не знаємо, чи був Москві відданий наказ діяти з цим планом проти Молдови, але ми побачили, що вони збираються робити. Ми впізнали у цьому саме те, що вони вже намагались робити проти України, проти інших держав, зокрема в Європі. Нічого нового, сказала глава держави. За словами Зеленського, російського режиму лише одне прагнення – знищити свободу Європи. Президентка Молдови Майя Санду вважає, що РФ продовжить свої дії з дестабілізації країни навесні наступного року у розпал передвиборчої кампанії перед президентськими виборами. Про це Санду розповіла в ефірі Про ТВ, пише «Європейська правда». Ми віримо, що РФ продовжить спроби дестабілізувати тут ситуацію. І я вірю, що ці дії почнуться ближче до весни. Використовуються люди, яких вони тут мають. Нічого нового, на жаль, вони можуть змінити певну тактику, але зрозуміло, як вони діятимуть загалом, сказала Санду. Вона зазначила, що в цьому контексті потрібно вчитись на уроках місцевих виборів. За її словами, в деяких інституціях вже ведеться робота, аби перетворити ці уроки на аналіз і розробити конкретні заходи для зменшення ризиків. Президентські вибори в Молдові мають відбутися восени 24-го року. Нагадаємо, що за 2 дні до місцевих виборів 3 листопада комісія з надзвичайних ситуацій Молдови виключила з передвиборчих перегонів усіх кандидатів від політичної партії «Шанс» проросійського проекту, пов'язаного з олігархом-утікачем Іланом Шором. Таке рішення ухвалило на підставі звіту голови Служби інформації та безпеки Молдови Олександра Мустяца, згідно з яким Росія активізувала гібридну війну проти країни, кинувши на це мільярд леїв і підключивши кримінальне угрупування Шора. Однак у грудні апеляційний суд Кишинева скасував рішення комісії з надзвичайних ситуацій. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.